Всім привіт! Сьогодні в нас буде маленько сонний випуск, тому що вже дев'ять годин вечора. І сьогодні буде у нас випуск, звісно ж, про сон. Так що варіться чайку, варіться чого хочете, або якщо ви зараз дивитеся відео це перед сном, то не рекомендую вам дивитися YouTube і взагалі телефон перед сном. Но мій канал дивіться обов'язково, це корисно. І якщо вам все по кайфу, ставте лайки, підписуйтесь на канал, кладіть дзвіночки, коментуйте відео. І ми починаємо. Думаю, вам мене файно видно. Думаю, все круто. І, коротше, низька буде дуже крутий випуск. Сьогодні буде багато чого. От, давайте я з вами поговорю. А чи ви зараз зівнули? От коли я зівав, чи ви зівнули? Я уверений, що ви з дев'яносто відсотків вирогідністю теж могли зівнути. Чому це так? Ну, тому що, блін, я так вирішив. Ну, добре. Е, по крайній мірі, тому що це вже реально закономірність. Тому що якщо ми зіваємо, а при тому є ще фактори, які впливають на це, тобто є мало темніше приміщення, ну, як зараз у мене фон, і саме освітлення має зараз темніше, ніж звичайне денне освітлення, та тоді мої циркадні ритми розуміють, що вже треба йти спати. І тоді я вже теж починаю зівати. Ну, тобто, як ви. І на сон багато ще факторів впливає, також температура впливає. Взагалі нормальна температура для сна це двадцять градусів. Також на сон впливає сам світловий день. Тобто літом ми більш активні, то ясне діло, а зимою ми менш активні, ми більш пасивні. Ми більш хочемо сидіти вдома, ми не хочемо тусуватися на вулиці, ну, тому що холодно, як я вже говорив, тим, ну, і сам світловий день менший, коротший, тому що день починається з восьми ранку, закінчується десь у чотири-п'ять вечора. Так, менше десяти годин проходить за цілий день. І в всякому режимі наш організм розуміє, що, ну, блін, нафіга нам на вулиці тусуватися. А тим більше, коли ми питаємося вставати вранку, це в п'ять-шість ранку, блін, коли ще світла нема, коли сонце ще за горизонтом, то наш організм взагалі такий, що, якого фіга ми зараз маємо вставати, ми зараз маємо спати, а не, блін, збиратися там на роботу чи нафіг то надо. Я зараз, до прикладу, практикую цей режим, тому що мені реально треба вставати на роботу. Але я все одно приходжу там на дев'ять, хоча має бути на вісім.
От, і через те, що у нас короткий світловий день, і через те, що нам треба вставати ранку, а бляха приходити пізно, та наш організм в дисонансі перебуває. Тому що е, ти встаєш ранком, е, лягаєш, до прикладу, там пізно, і ти не досипаєш, так скажемо. Люди, от коли е, працюють там по десять годин, там бляха або більше, не знаю, то вже самоубивці якісь, то я сам був самоубивцем. Так що я вас розумію. І, ну, це реально важко у, ну, вперти всі свої діла в пару там годин. І далі і ще йти спати, висипатися, блін, по вісім-дев'ять годин, це дуже важко так вкластися. А для нормальної людини сон має составляти мінімум сім годин, а краще вісім і дев'ять. Тобто це вже нормальний ритм сна має бути. І якщо ми не дотримуємося цього ритму, ну, він у кожного індивідуальний, тому що, от, до прикладу, мені спати нормально це вісім годин, це норма. Якщо я сплю сім годин, я з самого ранку дупля не ріжу, що я хочу. От і правда, я просто встаю і такий затуплений, що піпець. Я просто можу встати і хочу йти тренуватися, щось робити, і я такий просто собі сідаю на кортани і так можу просидіти хоч півгодини. І я навіть не помічу, як тоді півгодини пролетять, я просто буду сидіти, вдупляти в одну точку і, і нічого не розуміти, все. Так же само з усіма происходить. Якщо людина якась то встає в, в цій, є, ну, я думаю, всі знають, що є такі фази сна, як швидкий сон і повільний сон. І коли людину пробудити в стадії повільного сну, вона дупля не ріже. Вона просто буде сидіти собі на постілі, дивитися в одну точку і не різати дупля ще, блін, там годину чи скільки. А от дев'ять-десять годин це вже для мене перебор, так скажемо, тому що я не можу спати дуже довго. Для мене, якщо спати і довго, то все ненормально. То, от, до прикладу, коли я лягав о півночі, о першій годині ранку, то я потім просинався в десять годин, і для мене це було ненормально, тому що я відчував себе вже розбитим, для було взагалі жопа. І от я думаю, у кожного з вас є така ж тема, що ви вже за свої довгі роки життя зрозуміли, скільки вам хочеться спати. І ви дотримуєтеся цього режиму. Якщо ви не дотримуєтеся цього режиму, то для вас, відповідно, погано, тому що ви ці кожними днями сидите розбиті у розбитого корита. От До прикладу, ті ж самі дотери, вони грають собі, грають, грають, грають о півночі, о першій, о другій. Це, я рахую, ненормально. Це о, дуже погано, тому що в людини Homo sapiens є ритм, коли виробляється найбільше гормону росту. І гормон росту виробляється з дев'ятої до одинадцятої години вечора. І от якраз у цей пік вироблення цього гормону росту ми якраз хочемо йти спати з дев'ятої, десятої, одинадцятої, так. І от якщо ми пропускаємо цей пік вироблення гормону росту, тобто тоді вже не є сенсу взагалі спати. Тому що гормон росту, що він нам робить? Він нас ісцеляє, то, ну, тобто кажучи, ми як росомах, і він відповідно відповідає за наш рост. А ви колись-небудь задумалися, а чому це взяли і поділили? Повільний сон, швидкий сон. От, блін, ну нащо це ділити? Ну нащо? Просто зараз сказати сон. Все, знову щось ми там робимо. Хтось взагалі може думати, що знову відпочиває весь організм. Ну і тобто мозок відключається і все. Но я вам скажу спойлер, що ні. І от, дивіться, чому наші сни поділили на повільний і на швидкий. Швидкий сон – це той сон, коли ми бачимо, от прямо в сни, ми бачимо все дуже в красках, все яскраво дуже. А в повільному сну це дуже все сіро є, ми навіть не запам'ятовуємо такі сни. Якраз у швидкому сну наші очі, наша міміка, у нас все рухається. І в цей момент наш, ну, вообще в момент сна наше тіло повністю відключене. Тобто, якщо ви в сну рухаєте руками або щось таке, то це вже <clears throat> ви можете створити небезпеку для себе і для оточуючих, хто знаходиться поруч з вами. Тому що ви можете уявити, що ви головний герой індійського серіалу, який має навколо себе якихось то ворогів, і ви просто вертухи всім роздаєте. І так же само ви можете зарядити своєму, а, так сказати, партнерові, який сидить з вами поруч. Мозок не відключає якраз, що це є, так сказати, мост між основним тілом і самим мозком. На цьому я вже закінчив, на цьому вже все. І на цьому я вам бажаю адіос, удачі і все, пока.